Ну що ж, я знову кажу всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в Grand Mobile, тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, ми продовжуємо працювати інкасатором. Тут я, як завжди, знайшов очередного чела, ну як чела? Той, що вчора зі мною був, пацани, оцей самий. Я взяв його на мрок і ми почали, пацани, грати. Йому, правда, не завжди виходить, але якщо що, то може завтра будемо грати з Сашою Фаном. Сьогодні просто йому не вийшло, але якщо то може завтра будемо грати з ним, якщо йому вийде. Просто знаєте, Саша Фан це якби я з ним маю ще в реальності контакт, а з цим я не знаю, це чисто игрок. Тобто, якщо його нема в грі, я до нього навіть не зазвонюсь. Тому погнали, пацани. Так, 2G зарплата. Коротше, головне, то, що ми зараз будемо з вами робити, це знову працювати на інкасаторі. Сорі, що вчора був без звуку більшинство, хоча я трошки говорив того, що було без цього. Було, в мене не було світла. Зараз я, коротше, пацани, також, що ми договорилися, що цей чел буде водителем. Вчора просто був я водителем, а сьогодні він буде водителем. І завтра, якщо то я буду, якщо будемо грати з Сашою Фаном, то я вже буду воділом. Ну, подивимось, пацани, як і що так. Зараз ми з вами беремо бабки. О, тут ще поліція, треба обережним. Беремо 3 ремкомплекта, пацани, 4 давайте, максимально. Все. Беремо ремкомплекти, далі їдемо далі. Так, беремо зараз. Я, пацани, просто їжджу, мені в кайф. Знаєте, який плюс бути просто збоку їздити? Плюс водія, того, що ти ізучаєш, типу, вчишся водійства, якщо ти менше водієш, ну, якщо ти менше вмієш їздити. А якщо ти, типа, і хочеш віддихнути, почити, типу, попити піти кофе, поки твій друг їздить, а там займеться все хвилин 10 точно, то просто, пацани, вам для того. Що я промолов? Коротше, пацани, факт такий, якщо ви хочете водити, то ви водите і ізучаєте трохи вождіння, це плюс водіння, а плюс також ви збираєте кейси такі, що поки вас возять, ви такі чилите, п'єте кофе і так далі, пацани. Так, ладно, нам їхати в Бусай. Ви просто, коли вас привозять, збираєте кейсики, там два кейси, любих, і це вже смотря, як вам повезе. І все, то такий от плюс, що ти збоку сидиш. Я, напевно, більшість буду збоку сидіти. Я так взагалі і роблю. Я тільки два рази. Вчора на відео і раз, коли так грав, то їздив за рулем. А так, пацани, мені більшість так подобається. Оба, та? Йо-моє, що за треш. Ладно, пацани, давайте працюємо. Тут я чисто сижу. Цей чел просто мене возить, я сижу. Ну, мені в кайф, я ж кажу, це кайф. У мене майже вже до 400к брати, у мене зараз 300, 301к. Ладно, пацани, завтра просто, якщо то після інкасатора поїдемо купляти беху, яку именно, я ж кажу, це секретик, пацани. Так, ладно, у нас вже 3 хвилини відео, ми, можна сказати, просрали, але ладно. Так, нам треба Арзамас. Обана, а чому він виліз? Жманчик, алло! А, ні, заліз назад. І отут, пацани, робота така. Нам в Арзамасі треба от именно сюди кейси збирати. Так, а чому він вийшов? Так, все. Тут просто тако вводимо код, який треба. Там, якщо 381, вводимо 381, беремо рандомний кейсики 2. Що?
Здесь нельзя парковаться. То саме. Все, пішов. Ладно. Так, точка 4. Заново, пацани. Це тут треба, якщо що, 6 точок зробити, і це від 10 можна заробити К до 20. Тому. Ні, до 25. А може й до 30. Ні, я знаю, що від 10 до 25 це точно край, бо я заробляв вчора 25. Так, ладно, давайте. Що за фігня? Нам Батирєву. Ні, в Арзамас знову. То я був в Арзамасі, потім поїхав в Батирєву, потім знову в Арзамас. Пацани, баг Гранд Мобайла, чек. Ладно, просто-напросто їздимо, мене возять, мені в кайф, я вам скажу серйозно, так і є. Просто їздимо. І знову, пацани, нам на ту саму заправку. До речі, якщо що, то я роблю що? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, шість цих точок. Тобто я вам ні хвилини не збрехав. Ладно, моя робота просто ці кейсики з бабками збирати. Далі ми завозимо їх в банк і забираємо за них бабки. Ладно, так, тут знову Бусаєво. Ну, коротше, все по кругу, пацани, я так розумію. День пройшов, число сменилось, ничего не изменилось, все. До речі, пацани, вже 1 липня, місяць літа ми з вами, я ж кажу, трохи потратили. Ну, обидно, звичайно ж, ну, ще більше пів літа, але залишилося ще 2 місяці літа. До речі, цей друг мій, ну як друг. Коротше, цей игрок дотримується правил. О, то сама нарізочка. Очередна нарізочка. Ладно, давайте без приколів, пацани, то якщо ми будемо з приколом їздити, той самий, що казав без приколів. Ще раз. Та ні, пацани, ну реально, якщо ми будемо з вами з приколами все время їздити, я не знаю, що ми зробимо так. Знов баги, знов щось заліз. І знов, пацани, давай заправимося, йому написав, бо то, що, блін, капець, у нас тупо мало тут. Все, вже заправився. А, да? Ну, окей. Так, точка 24 на 7. Це у нас вроде остання, це передостання точка, пацани, яку ми з вами виконуємо. Ну давай-ка. Знов той самий баг. Та блін. Так, пацани, їдемо, я вам скажу, що ця робота на easy, коли тебе возять, коли не ти возиш, бо коли ти возиш, ну це не так на easy, це треба попотіти, але все одно. Так, ладно, пацани, давайте вже по-нормальному. Ну, не уходи. Так, треба заправлятися зараз нам. Так, чекайте. Ганяємо по Арзамасу, пацани, ганяємо. Тепер вже я пересів за руль, бо того, що, скажу вам чесно, щоб це треба зробити завдання. Якщо ви типу робите в парі і ти захотів пересісти за руль, ні, так не буде. Ти не сядеш. Ну, як ти сядеш? То і так, пацани. То я можу сказати сьогодні за рулем, бо того, що ну як я за рулем? Ну я вирішив пересісти, бачу, він так водить цей підписник. Підписник, блін. Цей игрок так водить, бачу, і хочеться теж мені поводити, пацани. Ну не знаю, наскільки мене вийде зараз. От, а ви в коментах напишіть, як краще. От, хто краще їздив? Я чи він? Тільки реально, пацани. Тільки реально, пацани. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. Так, ладно, чекайте. Чекайте.
Так, ладно. Погнали вже, пацани, зараз на оба нашу за. Робота інкасація, пацани. Коли ти ввозиш чела з напругою, такий, ох, блін, давно я руль не чіпав, да? Аж цілих півгодини, пацани, я останній раз сидів за рулем півгодини за кермом. Ладно, беремо, пацани, зараз точка, це передостання точка і остання потім йде. Звичайно, що зарплату я вам скажу, але вона не прийде одразу, прийде через годинку. Тому, пацани, це, звичайно, треш огняний. Але що поробиш, правильно? Думаю, нічого. Ладно, пацани, от і все. От і їдемо на останню зараз точечку. Зараз беремо цю останню точку. Та й буде все в кайф. Останька. І знову нарізочка врубила. Заказ номер останній, пацани. Летимо і зараз будемо дивитися, що і скільки. Так, давай, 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 пішла жара. Ну я, пацани, що я можу сказати? Робота йде, і це дуже добре. Так, давай. Та блін, а знову на це саме місце. Окей, окей, окей. Сідай і поїхали. Все, поїхали, пацани, на останнє місце. Місце, зараз я вам скажу таку фішку. Оце місце, от останнє таке. Код 6, 692. Завершаємо, пацани, роботу. І скільки ж ми з вами заробляємо? І приходить нам з вами на балік 27К, пацани. Я вам казав, що до 25 максимум, а тут ніфіга. Це я вам казав приблизний розмір. Но, пацани, нам з вами скільки прийшло? Правильно, 27К. Тому, пацани, якось так, рівно 27 прийшло, прийде воно через годину, тому ви не розстраюйтесь. А ви, будь ласка, пацани, от напишіть в цьому відео, які вам моменти саме більше сподобались, а які не сподобались. Трохи, пацани, я ж кажу, тупе і графіка, і все, і нет поганий. Але, пацани, все, на цьому буде підходити наш відос до кінця. Завтра буде ще краще. Сьогодні, можна сказати, по мінімуму, по 8 хвилин, бо то, що трохи я особо не особо останні дні маю часу, пацани, ось це ще теж нарізочка робилась. Тому, пацани, що я можу сказати? Ви пишіть, пишіть, як вам це відос, обов'язково, обов'язково ставте лайкос, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. До речі, у нас вже 710 підписників, за що я вам величезне дякую. 710, пацани, ще чуть-чуточку. Ще залишається буквально скільки нам? Чекайте. Три. Угу. Це що в нас? Це що? Чекайте, це залишається 200 що? 290 підписників, пацани. Тому на цьому все. Ставте лайк, обов'язково ще підписуйтесь на канал, діліться цим відосом з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.